Ну що, друзі, всім вітання! Ви на YouTube каналі Однією лівою. Давно мене не було тут, давно не було відео на цьому каналі. Думав взагалі, чи робити такий випуск, чи не робити. Але, якщо чесно, такий бій, як поєдинок між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі, я думаю, пропустити взагалі неможливо. Тому вирішив зробити для вас ось такий невеличкий відеоматеріал, в якому я трішки розповім про сам вечір боксу. Також би хотілося від вас отримати якусь максимальну зворотню реакцію. Якщо можна, будь ласка, в коментарях напишіть якісь свої думки стосовно цього поєдинку, стосовно вечора боксу. Ви ж знаєте, коментарі, да, дозволять трішечки продвинути це відео в якихось рекомендаціях, щоб його подивилися люди. І я думаю, ви також знаєте, що в андеркарті поєдинку Усик Ф'юрі також будуть боксувати наші хлопці. Це другий по значимості бій буде Сергій Богачук проти такої пізньої заміни британця Ішмаеля Девіса. Також будуть поєдинки Даніеля Лапіна, як вже по традиції, да, Даніель завжди боксує в карді Олександра Усика. І це дуже круто, да, що на початку кар'єри своєї, якщо не помиляюсь, там Даніеля Лапіна десь близько 10 поєдинків, він вже боксує в таких великих кардах, як Усик Ф'юрі. В попередньому поєдинку він боксував. А також буде боксувати Андрій Новицький. Непогані набирає темпи, буде боксувати, якщо не помиляюсь, проти мексиканця Едгара Родрігеса. Тому в цілому, як головний бій, так і сам вечір боксу для українських вболівальників буде досить таки цікавий. Так, ну я думаю, варто розпочати із поєдинка Сергія Богачука. Да. Я думаю, ви всі знаєте, що в цьому карді Сергій мав боксувати проти узбецького боксера Ісраела Медрімова. Досить таки великий поєдинок був, досить для мене особисто неочікувано було про його оголошення, так як Медрімов попередній поєдинок свій програв Теренсу Кроуфорду, і тут відразу вивели його на Сергія Богачука, досить такого великого панчера. Досить цікавий був поєдинок, але десь, якщо не помиляюсь, за місяць до цього поєдинку було оголошено про те, що Медрімов уже нібито підписав контракт на наступний поєдинок проти Ортіса, з яким боксував сам Богачук. Взагалі в боксі не часто так трапляється, що в боксера ще попереду його поєдинок, а вже офіційно оголошують про його наступний бій. Так відбулося в поєдинку Богачук-Медрімов. Нібито заплановано, нібито йде підготовка, нібито йде розкрутка, і тут бабах офіційно оголошують про те, що Медрімов у лютому місяці буде боксувати проти Ортіса. Я думаю, тут не була не те, що недооцінка була, я думаю, я очікував, що буде відміна поєдинка Богачук-Медрімов.
Хоч і оголосили про те, що Медрімов максимально сконцентрований на поєдинку проти Богачука, і це ніяк не впливає на його там подальшу кар'єру. Але ж знову ж таки, через декілька днів було офіційно повідомлено, що Медрімов, якщо не помиляюсь, там захворів чи отравився, і поєдинок проти Богачука відмінено. Ну, я думаю, що просто, ну, бокс, ви розумієте, це бізнес. Не Богачуку, Медрімову запропонували гарний гонорар, і людина погодилася на бій проти Ортіса. Богачук йому не так цікавий, я думаю, там менший гонорар був, і шанси програти досить великі, так як Богачук це топовий боксер з досить сильним ударом, досить цікавий і, ну, якщо чесно, особисто для мене досить цікавий був поєдинок Богачука проти Медрімова. На заміну прийшов британець, молодий британець Ішмаел Девіс. Якщо чесно, поєдинків я його не дивився. В принципі, полиставши його послужний список, що я побачив? Одна поразка в нього є, і з досить таких відомих боксерів, які, я думаю, ви, можливо, чули. Це останній бій він проіграв Джошу Келлі роздільним рішенням суддів. Досить таки непростий бій був для Келлі, але все-таки судді віддали. Я думаю, подивившись відкрите тренування, Богачук, в принципі, в формі, як завжди, Сергій максимально підходить до поєдинків, завжди в хорошій формі. Девіс, як на мене, знаєте, такий досить з вигляду показався добрим боксером з хорошою швидкістю. Це те, що я міг побачити там за 2 хвилини його відкритого тренування. В досить гарній формі. Тому, я думаю, поєдинок, в принципі, має бути цікавим. Як ви знаєте, поєдинок стає цікавим із-за стилю боксерів. Тут же у нас Сергій Богачук максимальний такий темповик, да, наносить величезну кількість ударів, величезну кількість силових ударів, не зупиняється ні на секунду, постійно наступає на свого суперника. Девіс же контратакуючий боксер, тобто, я думаю, буде ловити на контратаках Сергія. Тому досить, досить, досить цікавий поєдинок нас очікує. Що стосовно поєдинків Лапіна і Новицького, я не думаю, що там щось буде цікаве. Звичайні прохідні поєдинки, хоча на кону поєдинка Даніеля Лапіна його суперник буде Діліан Колін, і там навіть стоять два титули. Два титули, я навіть собі записав, буде IBF Interconti та WBA Континентальний титул. Тобто в рейтингах Даніеля просувають і, можливо, вже найближчим часом ми побачимо, як Лапін вийде, можливо, на бій претендентський або навіть чемпіонський бій. Тому, я думаю, там буде більш-менш прохідний суперник, буде впевнена перемога від Лапіна. І Новіцький там теж такий мексиканець, поки що Андрій набирає великі оберти. Це його, якщо не помиляюся, чи шостий, чи сьомий поєдинок буде в цьому році.
Я думаю, теж там буде перемога від Андрія. Нічого цікавого ми в цих поєдинках не побачимо. Ну і плавно переходимо до поєдинку Олександра Усика проти Тайсона Ф'юрі. Це їхній другий поєдинок, <laughs> я думаю, ви всі знаєте, да? Реванш. В попередньому поєдинку Олександр виграв роздільним рішенням суддів, став абсолютним чемпіоном світу. І до цього поєдинку Олександр підходить вже в статусі неабсолютного чемпіона світу, бо, так як ви знаєте, титул IBF Олександр віддав на кон поєдинку Даніеля Дюбуа проти Ентоні Джошуа, де, можна сказати так, Олександр подарував, да, молодому Даніелю Дюбуа свій пояс. І зараз Даніель Дюбуа в якості чемпіона світу носить цей пояс. Тому поєдинок Ф'юрі Усик вже буде не за статус абсолютного чемпіона, але це не менш стає цікавим. Так, що з останніх новин? З останніх новин хотілося б розповісти вам про те, що промоутер Френк Ворен повідомив про те, що вже є в контракті прописаний пункт про реванш. Тобто, якщо Тайсон Ф'юрі перемагає в другому поєдинку Олександра Усика, то 100% відбудеться третій поєдинок, якщо ніхто з боксерів не завершить свою боксерську кар'єру. Так повідомив Френк Ворен. Я думаю, що третій бій знову ж відбудеться в тому самому місці, але давайте не забігати наперед, поки подивимося, як закінчиться цей поєдинок. І отож, боксери прибули в Саудівську Аравію, було офіційне прибуття боксерів, роздавали коментарі. Цього разу Тайсон Ф'юрі з'явився в образі такого брутального неголеного дядьки, максимально сконцентрований, максимально всіх інтерв'ю розповідає про те, що він налаштований на нокаут, що це буде максимально якийсь там біль, спричинений Олександру Усику. В кожному раунді він його буде бити і налаштований на нокаут, налаштований забрати свої чемпіонські пояси і мега впевнений на відкритому тренуванні, що було цікаво. Взагалі сама подія в Саудівській Аравії досить масштабна. Саудити, як завжди, роблять це досить масштабно. Я думаю, ви бачили, да, коли було офіційне прибуття боксерів, там спортсмени виходили з літака, який був притягнутий на місце події. Ну, це досить масштабно, досить круто виглядає. Відкрите тренування також розпочалося, що боксерів доставляли прям човном, вони пливли там по воді, виходили. На відкритому тренуванні Тайсон Ф'юрі взагалі нічого не показав, одягнув рукавички і зняв рукавички. Хоча його тренер повідомив, що максимально Тайсон готовий до поєдинку, що відкрите тренування – це формальність, і вони взагалі нічого не хотіли показувати, все покажуть в ринзі. Так, стосовно кута британця, після першого поєдинку досить багато було сказано про саме кут британця, що там досить було хаотичні підказки в куті, як був головний тренер, був Енді Лі і також батько Тайсона Ф'юрі. Цього разу повідомили про те, що Тайсон Ф'юрі все-таки, хоч і він розповідав, що ніяких змін не буде внесено, але все-таки Тайсон Ф'юрі вніс невеличкі зміни в свій тренерський склад, і цього разу будуть присутні тільки його головний тренер Енді Лі, і батька цього разу в углу не буде. Ну, не знаю, чи допоможе це Тайсону Ф'юрі, але будемо дивитися. Олександр Усик також круте було відкрите тренування, запросили Артема Пивоварова, який вживу співав. Олександр теж нічого такого не показав, трішки порухався. Ну, я думаю, Олександр, як завжди, в чудовій формі, чудовий лагерь пройшов, чудовий табір пройшов. В інтерв'ю також Олександр розповідав про те, що знаходиться в дуже хорошій формі, налаштований на тільки перемогу. Ну, по-другому тут, я думаю, не може бути. Також розповідав про те, що вони з командою дивилися перший поєдинок і приготували дещо цікаве для Тайсона Ф'юрі. Знайшли якісь там помилки, можливо, в Тайсона. Теж буде цікаво, як проявить себе Олександр в цьому поєдинку. Що я думаю стосовно цього поєдинку? Перше, це про що я хвилююся, це те, що ходить багато вже розмов про третій бій між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Як ви пам'ятаєте, да, перший бій завершився роздільним рішенням суддів. Хоча, на мою думку, там Тайсону Ф'юрі 5 раундів можна було віддати максимум, але один із суддів нарахував перемогу Тайсона Ф'юрі. І знову ж таки, перед цим другим поєдинком вже ходять розмови про третій їхній бій. Тому я думаю, тут можливо, якщо дойде до того, що буде рішення суддів і бій буде досить близьким, я віддаю 100%, що віддадуть перемогу Тайсону Ф'юрі з розрахунку на те, щоб зробити третій поєдинок. Тому що бокс – це бізнес, а на даний час в супертяжкій ваговій категорії немає, мабуть, більшого поєдинку, ніж Олександр Усик проти Тайсона Ф'юрі, тому кошти там великі і всі зацікавлені, я думаю, в організації третього поєдинку. Тому в цьому поєдинку Олександру Усику потрібно буде перемагати або надвпевнено, або ж перемагати нокаутом. Знову ж таки, читав там думки різних експертів, і багато хто віддає перевагу саме Тайсону Ф'юрі в цьому поєдинку і ставлять на те, що Тайсон Ф'юрі переможе за очками. Якісь прогнози робити не буду, бо прогнози, як то кажуть, діло нехороше. Да? Я думаю, вже після поєдинку подивимося зважування, подивимося сам поєдинок, будемо знати результати. Після поєдинку буде цікаво, можливо, теж зроблю якесь невеличке відео, де ми з вами обсудимо і подивимося всі самі цікаві моменти, які були.
Тому, друзі, ось такий нас вечір очікує. Попереду ще прес-конференція, попереду зважування, попереду сам поєдинок. Вже в цю суботу буде трансляція. Хто шукає, трансляція буде на сервісі Megogo. Там, здається, за підписку, на місячну підписку можна буде подивитись. Також буде трансляція на сервісі DAZN. Це офіційні два транслятори цього поєдинка. Ну і також шукайте піратські стріми. Але не шукайте піратські стріми, краще купіть підписку на Megogo, там вона невеликих коштів вартує, і подивитися в гарній якості, без будь-яких там глюків цей поєдинок. Тому пишіть в коментарях, що ви думаєте про цей бій. Буду вам вдячний, буде цікаво почитати, обсудимо цей поєдинок. І віримо в перемогу Олександра Усика. До наступного відео.